Привіт! Вітаю вас на сайті TeachMe. Мене звати Старовойтова Катерина, я гример-стиліст і автор курсу «Макіяж нюд». Макіяж нюд – це база будь-якого макіяжу. Саме з цієї бази ви навчитеся, як правильно підбирати косметику відповідно до типу вашої шкіри. Цей курс підійде для дівчат, які хочуть дізнатись всі тонкощі створення макіяжу, а також для тих, в кого робота пов'язана із камерою, для дівчат, які хочуть більш впевнено орієнтуватися у виборі косметики. В цьому курсі я розповідаю про косметичні засоби, а також як і в які зони їх наносити, при цьому, щоб ваш макіяж виглядав максимально природньо. Опираючись на свій власний досвід, я створила гайд, в якому ще більш детальніше я розповідаю про косметику, на які сегменти вона поділяється, на якій косметиці можна економити, а на якій не варто цього робити. Макіяж для камери і макіяж для повсякденного життя будуть відрізнятись, відповідно і вибір косметики також. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що від правильно поставленої задачі буде залежати вибір косметики, а відповідно і якість макіяжу також. Натискайте на кнопку «Хочу вчитись», обирайте зручний для вас тариф і до зустрічі на курсі.